Ця зима буде складним випробуванням, проте завдяки підтримці міжнародних партнерів ми обов'язково подолаємо всі труднощі. Ще п'ять генераторів від Міжнародного комітету Червоного Хреста отримав Кременчук. Ця допомога призначена для міських підприємств критичної інфраструктури.
Ці п'ять генераторів буде розташовано на Ц Т П «Теплоенерго», і вони будуть також допомагати підкачувальним станціям водоканалу збільшувати тиск для того, щоб давати в оселі кременчужан воду, коли навіть не буде електроенергії. Дякую нашим партнерам за підтримку, за допомогу, за те, що вони роблять Кременчук незламним. Прошу наші комунальні підприємства якомога швидше поставити генератори на об'єкти, забезпечити необхідний запас палива і бути готовими до роботи в екстремальних умовах.
Наразі на об'єктах комунального підприємства «Теплоенерго» вже встановлено п'ятдесят генераторів. Проте потреба в такому обладнанні все ще є.
Ще є потреба, але впевнений, що протягом найближчих двох місяців ми її повністю закриємо і підприємство зможе працювати, навіть якщо не буде зовнішнього електроживлення. Також наші місцеві партнери надали ємності для палива. Ми зараз ці ємності встановили на наших об'єктах, і кожен генератор забезпечений має бути паливом мінімум на три доби роботи.
Міська влада робить все можливе, аби це питання було вирішено найближчим часом. І підприємство мало змогу функціонувати, забезпечуючи тепло для мешканців Кременчука навіть у випадку можливих енергетичних відключень.
Робимо роботи для підготовки місць установки генераторів, е, облаштовуємо фундаментом, е, решітки варимо на них. І на наступному тижні ми плануємо їх вже встановити на місця.
Варто зазначити, нещодавно Кременчуцька громада отримала частотні перетворювачі, які дозволяють економити електроенергію. Наразі вони встановлюються на міських об'єктах. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.